Вітаю, друзі! Я анатолій якименко, Олександр Новохатський разом зі мною.
Привіт.
Це «Садок вишневий». Два матеріали аналітичних. Один аналітичний, а другий такий інсайдерський, типу зливи. Аналітичний від аналітичного центру RAND. Це абревіатура з 4 літер, древній центр в 48-му році, 1948 року був заснований.
Угу.
І він дав аналітичний матеріал, який лягає на стіл в ЦРУ, там Пентагон і в Офіс президента Сполучених Штатів Америки і так далі. І дуже сильно це збадьорило наше оце експертне товариство, цей матеріал, тому що там в цьому аналітичному матеріалі є рекомендації. Є рекомендації, як потрібно поводити себе адміністрації президента, як планувати цю війну. І коротко вижимка, що потрібно управляти надіями українців, сподіваннями, і потрібно обрізати всі ці сподівання і сказати, що буде ось так в ручному режимі, потрошечки і на півроку, а далі як хочете. Тобто,
Причини зазначені такої поведінки, таких рекомендацій?
ні, нічого, типу, вони це дається така, якби цей, а ми якби маємо здогадатися і тому подібне. Я чому піднімаю це питання і здивований реакцією наших експертів, тому що в жовтні місяці вони видали точно такі рекомендації, тільки ну не точно, от точно такі, тільки наоборот. Де вони сказали, що Байден, адміністрація, всі інші повинні змиритися і прийняти перемогу України.
Угу.
Надати зброю, все зробити, тому що це війна дуже суттєва, Україна показала свою ідентичність, суб'єктність і так далі. Вона повинна перемогти. І це було в жовтні, я писав відеоблог з цього.
Це було в жовтні?
Інформацію я почерпнув з російської редакції Радіо Свобода. 30-хвилинна була передача з людиною, яка, в принципі, це все російського походження, американський якийсь там професор, який повністю детально розбирав аналітичну записку RAND.
Угу.
І тому я до чого це все веду, що я б сильно так не реагував. Всі ці рекомендації жовтневі були проігноровані Байденом. Я думаю, що все залежить від виконавця, хто готував цю аналітичну записку.
Я тільки хотів тебе запитати, а хто готував?
Да, цю аналітичну записку.
Той самий автор чи різні автори?
Але важливий момент. Жовтневу аналітичну записку RAND наші доморощені експерти не помітили і не носили в зубах. Я ніде не чув і не бачив. Я це помітив, сказав, що от вже от такі от речі йдуть, тому не потрібно тільки сіяти зраду, що всі проти нас. І я закінчу швиденько про публікацію на «Європейській правді». Це типа якийсь інсайт, злив з Через німецьку газету Уільям Бернс, директор ЦРУ, виявляється, відвідав таємно там Київ і Москву і з'ясував диспозиції сторін і запитав, чи ви готові поміняти території на мир.
Директор ЦРУ, так.
І російська сторона сказала ні, і українська сторона сказала, що ні. І тому нібито було прийнято рішення, ну, як же хочуть воювати, давайте їм тоді танки. Ось, от два матеріали, от давай ми поговоримо, давай почнемо з РЕНД.
Дивись, тут одна суттєва штука. Ренд не є головним профільним експертом.
Центром, аналітичним центром, да?
Він є центром аналітичним, приватним, я так розумію, який дає певні рекомендації в стилі Бутусова нашого, в стилі журналіста Бутусова, який, знаходячись десь там на першій лінії, робить якісь висновки і хоче їх донести до розуміння там тієї ж Міноборони.
Ну, зараз я почитаю. Так.
Часто хороші висновки, часто вони дуже слушні, вони нормальні. А буває так, що він не потрапляє в цвіт.
В ноти.
Ну, тобто він бачить, да, там цю ситуацію. Так що, а тут питання в тому, що кожне відомство спирається як мінімум, ну, нормальне.
Да, я зрозумів.
Нормальне відомство, яке дійсно реально працює і вибудовує якісь реальні плани, має спиратися як мінімум на три джерела аналітичного забезпечення інформацію з одного і того самого приводу.
Угу.
І в американській системі прийняття рішень цей матеріал, скоріше за все, носить дорадчий характер, консультаційний.
Дорадчий характер. Я хотів. О, скажи мені, будь ласка, ти ж працював в аналітичному.
Ну, мав, скажімо так, таку...
Да. І ти ж повинен знати ЦРУ і подібні структури, вони ж мають власних аналітиків, штатних, а не оцих.
Звичайно. Звичайно. І пріоритет віддається своїм штатним аналітичним структурам, своїм внутрішнім штатним документам. Більше того, саме на підставі цих документів готуються державні документи чи міждержавні якісь угоди, чи комюніке країн G7, наприклад.
Угу. Угу.
І я би порадив нашим публічним
Інтелектуал.
інтелектуалам читати в першу чергу підписані документи державою, державами, спиратися на офіційні дані, офіційні позиції, офіційні документи.
Оця вся цікавість до інсайдерських якихось зливів, там телеграм-каналів, вона виходить дуже з простої штуки. Вони все міряють через себе, через наш простір. А у нас в Україні аналітичною діяльністю, такою публічною, щоб можна було щось помацати, від держави, від естеблішменту тупо немає.
Угу.
От обговорювати Даніловщину, Арестовщину, якусь Будьоновщину, яка написана якимись падляками, ну це просто жах. Там нема за що зачепитися, там нема аналітики, там суцільний бред. Суцільний бред, суцільний...
Дивись, я задам практичне запитання. Воно важливе. Скажи мені, будь ласка, є така задача формувати громадську думку, не тільки українську, а в тому числі і американську. Скажи, будь ласка, дивись, скажи, будь ласка, оці всі топові видання, чи які належать там демократам, The Washington Post, New York Times, чи це там будуть республіканські видання, всякі Фокси, чи хто там.
Ну, цим не має займатися адміністрація президента. Угу.
Хто там має публікуватися від України? Там має бути аналоги РЕНД, люди з репутацією, приватна структура, чи також при наших державних структурах, от Інститут стратегічних досліджень.
Інститут стратегічних досліджень – раз.
Це ж державна структура.
Інститут політичних і етнонаціональних досліджень – два.
Два.
Що там в нас ще такого цікавого є? Той самий центр Разумкова, той самий інститут майбутнього.
А він центр Разумкова, наскільки мені відомо, він якийсь напів.
А вони приватні. Що інститут без майбутнього приватний, що
Ні, ну ми зараз не безперечно, ми поки говоримо про більш такі.
ну, є приватні структури, в яких працюють екс-чиновники. Тобто в нас в Україні така ситуація, що в цілому ряді, от, наприклад,
Та. Інститут Разумкова.
Інститут Разумкова був зв'язаний з роботою адміністрації президента. Він був створений спеціально для того, щоб подавати на загал документи, які були, ну, скажімо так, взяті в державних експертів, але державних експертів не можна було показувати, тому зробили інститут.
Угу. Так. Інститут Разумкова.
Ну, він потім почав називатися Інститут імені Разумкова, а коли сам Олександр Разумков безпосередньо керував цим інститутом, він безпосередньо працював з тими матеріалами, які були напрацьовані в наших силових відомствах. І видавав вже їх як інформацію, яка була здобута фахівцями центру.
Угу. І видавав ось так. Да. Скажи мені, будь ласка.
Але Пізніше, з плином часу, в ці центри приватні стали переходити державні службовці, які там в силу якихось політичних перетрубацій і інших речей, вони перестали бути державними службовцями.
Угу.
Але б'ють та по морді, не по паспорту. Питання в тому, що вони як були фахівцями, якщо вони фахівці, вони так і лишилися.
Угу.
Наприклад, український барометр Віктор Небоженко, який керував в свій час всією внутрішньою політикою України.
Угу. Угу. Угу.
Лишився. І лишився і цей консультаційний приватний аналітичний центр знань про Україну не менш вагомий, ніж той самий Інститут стратегічних досліджень. Єрмолаєв, центр Софія.
Угу.
Розум та ж не залежить від того, яку посаду він займає. І так далі. І тому в нас дуже багато є фахово підготовлених людей, які можуть давати дуже пристойну аналітику, безпосередньо прив'язану до реальності.
Угу. Угу.
Не до зливів там якихось, ні до чуток, хоча в аналітиці мають оброблятися і ці речі.
Ну, я тільки можу сказати, що якщо ти вже згадав Єрмолаєва, не прив'язуючись до нього, у них різна реальність. У когось така російська реальність, у когось така.
Це прекрасно, ми ж воюємо з Росією.
Да. Угу. Так, угу.
І думка Андрія Васильовича Єрмолаєва може бути абсолютно слушною в певні моменти.
Угу. Ну так, я ж тут зараз.
Я ж не кажу, що взяти його аналітику за
Да. За основу.
основу державної політики, за розуміння світу і так далі. Враховувати, тому що ми, наприклад, не завжди можемо зрозуміти, що в голові у Путіна. Це, до речі, дуже важливе питання, дуже багато разів там піднімали, що там думає Путін. Люди добрі, послухайте, блін, Карасьова, Єрмолаєва, там ще цілий ряд з українськими паспортами експертів, які знаходяться в парадигмі руського світу. Нема проблем. Нема проблем зрозуміти в Україні, що в голові у Путіна. Немає проблем зрозуміти, що відбувається в Сполучених Штатах, що відбувається в Британії.
Угу.
Питання в тому, наскільки ми працюємо з фаховими спеціалістами, наскільки ми організовуємо цю роботу і наскільки вона в нас створена, проявлена певним інституціональним чином.
Скажи мені, будь ласка, важливе, я повертаюсь до свого запитання, бо ти на нього поки забувся відповісти.
Давай, <laughs> дійсно забувся.
Вашингтон Пост, в Нью-Йорк Таймс щось є від нас, від нашого Інституту Разумкова, Інституту стратегічних досліджень? Щось є в цих виданнях чи немає?
Не думаю.
Мені...
Досвід останніх років, вибач, розказує, показує мені принаймні, що на сьогоднішній день, що американці, що британці, що інші зацікавлені зрозуміти, що ж відбувається в Україні, до речі, турки, мають свої джерела інформації, своїх експертів, які обробляють, і вони формують свою власну картинку, бо вони не можуть зрозуміти, з ким в Україні, як і на чому працювати. Ми на сьогоднішній день в плані
Тобто, дивись, відсутність, от я буду, бо треба швидше, скажи мені, будь ласка, от відсутність аналітичних матеріалів в американській пресі, які би представляли Україну, дає право нам стверджувати про відсутність публічних інтелектуалів і еліти, відповідної, в Україні.
публічні інтелектуали в нас існують.
Ну, давай, ну як їх там назвати?
І еліта в нас існує публічна, але вони не зовсім прив'язані до української реальності.
Угу. Угу.
Вони не зовсім працюють з українською ідентичністю. Вони не зовсім, скажімо так, впливають на те, що виробляє наш істеблішмент і наша влада. У нас питання в тому, що суспільний простір, державний простір, істеблішмент просто відірвані одне від одного.
Угу.
І склалася така ситуація, що більшість, поголовна більшість, скажімо так, публічних інтелектуалів просто прагнуть повернутися в теплі кабінети, де вони далі продовжать, займатися дурньою.
Дивись, я підсвічу один момент. Я тут перефразую не зовсім, скажу, що зовсім не. Отак це буде краще. Тому що в чому питання? Якщо ми користуємося оцею, значить, радянським словником і глосарієм, то або інтелігент, або публічний інтелектуал – це людина, яка служить своєму народу. Вона відчуває, розуміє, допомагає артикулювати йому відчуття, відображає його інтереси. У нас публічні інтелектуали не просто ніяк не зв'язані з народом, а вони і не служать йому, а вони використовують народ для власних потреб, для обслуговування себе.
Свого списку бажань.
Вони продукують бздури, ментальні химери, видають це за якусь аналітику. У нас є аналогічні центри на зразок РЕНД, насправді, в Україні, тільки там публікується те, що взагалі не має відношення ні до українського народу, ні до його інтересів, ні до війни, ні до нашого майбутнього і так далі. Це має відношення до майбутнього цих інтелектуалів. Це я можу сказати. Вони прагнуть, як ти кажеш, повернутися кудись, зробити собі якийсь імідж і так далі і тому подібне.
Ну, просто є враження того, що Україна споріднена з Росією, споріднена оцією культурною пуповиною, і власні інтереси чиновника більш етичні, ніж інтереси нації і народу, який воює.
Так.
Розумієш? І американцям треба зрозуміти одну річ, що ми не здамося. Нас можна винищити, нас можна вбити, але поставити нас в залежну позицію сьогодні нас вже не можна.
Так ось важлива річ. І наші всі от бізнесмени тут, інтелектуали, чи які там кудись прагнуть вибитися в люди, мають читати українську аналітику, яка виходить з українських реалій, а не Ренд. Це взагалі дивна ситуація, коли ми знаходимося зараз в центрі подій, а тут взагалі весь фокус історичний зосереджений, все тут відбувається, а ми читаємо якісь ренти, і вони дають нас якось там характеристики. Це ж аналітика Ренд побудована на нашому прочитанні. Вони нас якось там читають і отак це все представляють. Да? Але і це все читають наші бізнесмени і чомусь вважають, насправді, я тепер плавно повертаюся до публікації на «Європейській правді», що мир в обмін на території. І звідки взагалі у наших бізнесменів такі якби ці ідеї виникають, що можна обміняти, можна виторгувати мир за території. Читаючи ці всі бздури, які пишуть про нас десь там за кордоном і так далі, які не мають нічого спільного з реальністю, а реальність є наступною. Це важливо розуміти, що всі, хто думає, що можна буде обміняти мир на території і мають тут власний бізнес, нерухомість і статки, вони мають зрозуміти, що якщо на папері щось укласти і спробувати це протягнути в реальне життя, то вони дуже погано всі закінчать. Війна не закінчиться, вона переміститься в міста. Ці всі люди будуть, які прагнуть виміняти мир на території, будуть змушені взагалі виїхати з Києва, тому що їх тут просто вб'ють, свої вб'ють.
Різні варіанти можливі, але небезпека для життя буде шалена.
Да, але і 100%, тільки спроба виміняти мир на території, це 100% прощання зі своєю власністю, з власністю і своїм бізнесом. Тому що вони ця власність, да, вона, якщо українська сторона переможе, то відповідно вона залишиться, ця власність прийде іншим людям тут, які виграли війну.
Донецькі регіони тому прикладом.
А якщо, не дай Бог, це буде так, як в Донецьку, то ці всі люди чомусь думають, що вони домовляться з русскими. Там в Донецьку і в Криму теж так.
Там же черга стоїть на ці всі підприємства.
На звичайні офісні центри, і Бог зна що, на всю цю нерухомість і тому подібне. Це все буде експропрійоване, відібране і так далі. Тому наші бізнесмени мають читати аналітику від правильних українських приватних аналітичних центрів на зразок Ренд.
А ще краще донатити.
Так, і ну так.
Небоженків, Новохацьких і так далі, аналітиків, ну, насправді, ну, крім, ладно, там ще можна
Так. І тоді не буде, якби.
той самий, можливо, інститут, але ж питання в тому, що вони чомусь от в нас оця зневіра, оця розірваність між чиновниками, істеблішментами, державними центрами, підписаними паперами, насправді нам усім треба читати документи, реальні документи, які підписуються державними структурами для того, щоб зрозуміти, що відбувається на Заході.
На завершення, давай обміняємося, як правильно розуміти зондування ґрунту в Росії і в Україні Уільямом Бернсом, директором ЦРУ, щодо формули мир в обмін на території.
Бернсом. Або з точки зору етики вони бачать, що обоє рябоє.
Угу.
І якщо нема протиріч, то в чому війна? Війна, значить, за території. Ну окей, віддайте території, бо в них існує практика от в тих самих Еміратах. Після заснування держави відбувся конфлікт між двома еміратами. З одного боку Рас-ель-Хейма, з другого боку Шаржа, за шматок пустелі. Там, правда, родовище газу, але неважливо. Там ніхто не жив, але значить, що вони зробили? Вони обмінялися. Шаржа отримала на території Рас-ель-Хейми, отримала доступ до моря, равний за площею того шматка пустелі, на який зуби точила Рас-ель-Хейма. Все, питання було вирішено. А таким чи це просто приклад того, що вони звикли влагоджувати конфлікти за територію шляхом переговорів щодо обміну там територіями чи...
<laughs> Вони помилково думають так, да, що це територія.
Да. І на сьогоднішній день причини цієї війни, суть цього різниці, цього конфлікту і потенціал, глибина от цієї прірви, яка між нами, не осягнута жодним аналітичним центром закордонним.
Так.
Більше того, наших публічних інтелектуалів, які так само не зважають на це, які так само продовжують перебувати в руському культурному просторі і з точки зору свого культурного простору оцінюють дії Путіна.
І провина в цьому наша тут, в Україні, публічних інтелектуалів. Да? Так, да.
Звичайно, він по-їхньому зійшов з розуму, да.
А не представляють нашу внутрішню метафізику. Це ж важливо, яка тут є ключовою. Я від себе скажу, що в чому проблема візиту Вільяма Бернса і зондування ґрунту в Росії і в Україні? Вона полягає в тому, що українська сторона і українські громадяни одразу побачили зрадницьку позицію і аморальну поведінку директора ЦРУ. Я хочу сказати, що це дуже велика помилка. <laughs> Дуже велика помилка. Просто
Директор ЦРУ не є українцем.
вони нас приймають просто за папуасів обидві сторони.
<laughs>
І, в принципі, якби вони знали, навіть якби, нехай це буде папуас, наш президент, і ми всі разом, да? Але вперті і вольові, то до нас би не приходили з таким запитанням. Вони б чітко розуміли, що ці папуаси будуть битися до кінця. І їм <laughs> треба давати зброю. Більше того, а раз вони прийняли рішення битися, то вони не будуть розкрадати те, що ми їм даємо. Це важливо. Чому, власне кажучи, було поставлено таке питання, чи ви будете продовжувати битися, тому що вони дивляться, як вони розкрадають. Складається враження, що це все цирк весь, інсинуація типу війни або використання війни для того, щоб підзаробити на ній. І вони питаються, ви взагалі воювати збираєтесь чи використовувати війну для того, щоб під матрац складати оці пачки, замотані резинкою, як оце сьогодні у заступника міністра.
От дивись, питання.
Тому треба себе бачити, а не Уільяма Бернса.
Я хочу сказати одну річ, яку всі мають зрозуміти.
Угу.
Сполучені Штати, британська корона, там, англосакси, неважливо. Всі хочуть зрозуміти, що буде далі після цієї війни. Буде Росія чи не буде? В якому статусі, в якому розмірі, чи буде Україна, в якому розмірі, в якому статусі, і що, які ролі, хто буде відігравати.
Це правильно, але ми не повинні зміщувати фокус. Перед тим, як зрозуміти, що буде, треба розуміти, що є. А ми не можемо пояснити, що є, яка природа цієї війни і чому ми не здамося. Оце важливо. Будемо закінчувати. Це був Садок Вишневий. Дякуємо всім за увагу. До побачення. До наступної зустрічі.